чотириста двадцять тисяч гривень. Щоб забрати виграш, натисніть один. Дякую за вашу відповідь. Очікуйте дзвінок від нашого менеджера найближчим часом.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Олена, виконавчий менеджер призової комісії «Родинний клуб». Як я можу до вас звертатись? Як вас звати?
Максим.
Дуже приємно, Максим. Саме ваш номер телефону було обрано для участі в акції від компанії «Родинний клуб». Приз становить чотириста двадцять тисяч. Вам пропоную безкоштовно зареєструватися для участі. Скажіть, будь ласка, ім'я по батькові, щоб могла зареєструвати, Максим.
Вас трохи погано чути. Можна якось, щоб е, краще було вас чути?
Скажіть, будь ласка, ім'я по батькові, щоб могла зареєструвати для участі.
Е, Максим Валерійович.
Валерійович?
Так.
Дякую. Ваше прізвище?
Чабаненко.
Шебаненко.
Так.
Дякую. Дата вашого народження повністю.
А можете сказати, будь ласка, цей, а що там, ну, які умови акції і все інше?
Розіграш відбудеться наприкінці місяця. Головний приз чотириста двадцять тисяч. Вам зараз пропоную зареєструватись для участі. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, звичайно, анкета реєстрації.
Так, то я вже виграв, чи як воно виходить?
Розіграш відбудеться наприкінці місяця, в останній день місяця. тридцять першого числа.
Мені просто сказали, що номер вже мій виграв чотириста двадцять тисяч гривень. А ви кажете, що розіграш в кінці місяця.
Так, розіграш відбудеться наприкінці місяця. Ваш номер телефону обрано для участі в акції.
Ні, мені просто позвонив, е, а ваш е, відповід... Авто... Як вас звати?
Олена.
Олена, дуже приємно. Мені просто позвонив ваш е, автовідповідач і сказав, що я вже виграв ці кро- кошти.
Виграли можливість брати участь в акції. Грошову винагороду ще виграти неможливо, оскільки розіграшу ще не було.
Угу.
Він тільки відбудеться наприкінці.
Тобто автовідповідач, він трохи каже неправду, да, виходить, чи як?
Ви зв'язалися з оператором, я вам поясню всі умови акції. У вас є чудова можливість зареєструватися і приймати участь у розіграші.
Ну, якщо ви дивіться, якщо е, спочатку йде е, телефонний зв- е, дзвінок і вже кажуть, що я виграв, а ви кажете, що ще тільки участь, то вже як? Тобто вже якби...
Виграли можливість брати участь в акції.
Вже...
Виграти гроші ще неможливо. Як можна виграти гроші, якщо ви...
Ні, так а на що тоді, ви ж, виходить, як це, е, вводите в оману чи як, що зразу каже...
А як можливо виграти, якщо ви ніде не приймаєте участь? Ви ж це розумієте, можливо, зараз
Ні, так а наш, а, а чого тоді цей, а чого, Олена, скажіть, чи цей оператор тоді, е, ваш автовідповідач зразу каже, що я вже виграв? Це як? Я просто, я думав, що я вже виграв.
Виграли можливість брати участь в акції.
Так а він не сказав можливість, він сказав, що просто я виграв чотириста двадцять тисяч гривень і
Вас з'єднали з оператором, який вам пояснить всі умови акції. Ну ви ж знаєте, що виграти неможливо цю грошову винагороду, оскільки ви не приймали участь.
взагалі, взагалі неможливо виграти, чи як?
Я не казала, що взагалі неможливо виграти.
А що е, для цього якісь кошти треба вносити, щоб виграти, забрати цей виграш, чи як?
Розіграш відбудеться наприкінці місяця.
Ну, а потім, наприклад, я виіграю, і що потім далі йде, які умови?
Зараз вам пропоную зареєструватись для участі у розіграші.
Ну і мені просто, я хочу перед тим, як реєструватися, знати повністю всі умови, тому що зразу відповідач одне сказав, ви інше, то я хочу зразу розуміти, дивіться, наприкінці місяця, наприклад, теоретично мій номер виграє цю суму, чотириста двадцять тисяч гривень. Е, Що потім далі, який алгоритм дій йде?
В разі виграшу вам зателефонує голова призової комісії, ви вирішите питання, як отримати винагороду.
І як вона...
Зараз ну, лише зареєструватись для участі.
Ні, так я розумію, а які умови потім для того, щоб е, цю винагороду можливо забрати потім, скажіть, будь ласка.
Які умови добре. В разі виграшу голова призової комісії зв'язується з переможцем, вирішить питання, як отримати винагороду.
Так. Так, а які умови для того, щоб отримати ці чотириста двадцять тисяч гривень?
Не розумію питання, які умови ще.
Дивіться, ще раз, е, Олена, дивіться, е, е, зараз я реєструюсь у вас, ввожу свої дані. Наприкінці місяця е, е, визначає ваша система, що я от виграв чотириста двадцять тисяч гривень. Потім, е, ну, теоретично, да? Бо може хтось інший виграти, я так розумію, чи всі у вас виграють, як воно. І потім е, голова комісії, там, чи хто у вас, він телефонує і каже, що ви виграли, і все. Які потім дії з моєї сторони будуть необхідні, щоб забрати мій виграш чотириста двадцять тисяч гривень?
Після перемоги немає ніяких дій. Голова призової комісії зв'язується, ви вирішите питання, як отримати винагороду.
Ну як не... Ну, е, вносить...
Ваш номер телефону генератором випадкових чисел було обрано для того, щоб у вас була можливість зараз зареєструватись і приймати участь у розіграші. Для реєстрації прізвище, ім'я по батькові, дата народження.
Вносить...
Ви зможете зареєструватись.
Вн...
Таким чином ви зможете приймати участь в розіграші, який відбудеться наприкінці місяця.
Вно...
Наприкінці місяця буде визначений переможець, який отримає свою винагороду.
Для того, щоб забрати оцю суму, мені якусь суму вносити треба чи ні?
Нам ніяких сум потрібно не потрібно вносити. Нам гроші ваші.
Тобто ви просто, ви просто отак дарите, да?
Нам ваші гроші не потрібні.
А, а як?
Ну,
Ви просто роздаєте гроші чи е, і все?
наприкінці місяця буде визначений переможець, який отримав винагороду, так.
А як ви, як ви, ну, у вас же ж якась в організації наповнюється якийсь бюджет, з якого, е, ну, як ви роздаєте оці чотириста двадцять тисяч гривень, ось у вас вони є.
Зараз, зараз тематичне питання з приводу компанії, звідки в неї гроші. Не ви Не зовсім етичне питання до компанії, звідки вона бере гроші для того, щоб
Ще раз? Ну як не етично? Якщо я знаю, що в лотерею я піду, то я знаю, що е, ці кошти, е, люди, які купляють лотереї, вони ці накопичують кошти е, шляхом покупки цих лотерей. Як у вас відбувається, е, е, ви роздаєте кожен місяць? поч-
компанії різні сфери діяльності. Зараз я вам пропоную лише зареєструватися для участі.
А які сфери діяльності у вас?
Зараз вам пропоную лише зареєструватися для участі.
Ні, так а які сфери, ну чекайте, я хочу знати повністю мову. Які у вас сфери діяльності, що ви можете такі...
Компанія «Родинний клуб», у нас є сайт, ви можете додатково зайти ознайомитися, якщо вам цікавить більш детальна інформація.
Мене цік...
Зараз телефоную лише для
ну, мене... Мене від вас цікавить, як ви жива людина, щоб не заходити на сайт. Скажіть, будь...
Зараз вам телефоную лише для того, щоб зареєструватися. На жаль, термін нашої розмови не безкінечний, ми не можемо про одне те саме розмовляти вже Я умову акції.
Добре. Ні, просто воно, на- розумієте, Олена, Олена, розумієте, що тільки ви зателефонували, зразу вже питання таке, що е, зразу ви кажете, ваш автовідповідач каже, що я вже виграв, а ви кажете, що тільки треба е, прийняти участь у цьому.
Я А для того, щоб виграти, зазвичай потрібно десь приймати участь, десь зареєструватися.
Угу.
Якщо ви ніде не зареєстровані, як можливо виграти?
Які це паспортні дані якісь потрібно вносити, да, чи як?
Чесно прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Це звичайна анкета реєстрації для участі в розіграші.
І все, більше паспортних даних ніяких не треба.
Ви ж запитали, я відповіла: прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Якщо
Добре, ну якби ви мені це і сказали би, де компанія бере кошти, то я б зареєструвався у вас. А так, е, м, на жаль, я не хочу вас реєструватися, тому що м, е, автовідповідач, він збрехав на першому дзвонку. Потім ви кажете, що ще треба приймати участь.
серйозно вважати, що можна виграти гроші, навіть якщо вам автовідповідач сказав. Ну, чесно кажучи,
Ну, дивіться, і ви, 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 якщо ви, якщо ви так е, людей розводите, то ви ж зразу вже кажіть е, спочатку, що
ми працюємо вже більше семи років, ми нікого не розводимо.
не розводите, да? А чому, а чому зразу тоді умови такі, автовідповідач каже одне, а ви інше?
Ну, автовідповідач сказав, потім з'єдналася людина, яка пояснює. І це не перша людина, яка щось не так запитує.
Ну ви ж.
Всі люди нормально реагують.
А, перша людина? Ну ви ж вже, ви ж вже збрехали на початку, того що автовідповідач, він сказав.
Ну, людина люди не розуміють, що виграти гроші неможливо, якщо ви ніде не приймаєте.
А добре, якщо, якщо ви це розумієте, що виграти гроші неможливо, чому автовід...
Ну, як...
ви так зробили автовідба... автовідповідач, що він обманює людей і каже, що вже людина виграла кошти?
Вас це зацікавило, ви з'єднали з оператором, який вам пояснить всі умови акції, що не так, я не розумію.
Ні, е, не так те, що ви, е, з- ви, обмо- ви обманули людину.
Ніхто нікого не обманює, всі
Ви мене зараз обманули, розумієте, що, що не так?
ніхто нікого не обманює.
А?
Ніхто нікого не обманює. Номер телефону той самий.
Ну як? Ну послухайте ваш автовідповідач, що він каже. Він каже, що я вже виграв. А ви кажете, що ще треба виграти. Потім ви скажете, що треба ще вносити.
Той самий вже розмовляємо один
Потім ви скажете, що треба вносити ще якусь там суму, чи двадцять тисяч гривень, чи скільки ви захочете, щоб я забрав свої чотириста двадцять, а потім ви мені помахаєте ручкою.
Запитала, я вам просто відповіла.
Так же ж у вас воно працює, да? Ну тобто скажіть, що ви просто звичайні шахраї, то що ваш номер підписаний, що спам і все.
Я вас
Тобто, ну ви ж шахраї ж, виходить, правильно? Ви можете це визвати, ч- визнати?
офіційно більше двадцяти років. Є компанія, яка працює офіційно згідно з законодавством нашої держави, або може бути шахраями.
Ага. А як, а як наповнюється ваш бюджет, скажіть, будь ласка?
Поясніть. Так це ж немає якогось відношення до реєстрації.
Ну як нема відношення? Ну дивіться, якщо ви така чесна компанія, ви можете сказати, що ви добуваєте там вугілля там, чи, чи нафту, чи що, і скажете, що у вас є.
У нас в компанії є багато сфер діяльності, і торгівлі,
Ні, багато сфер діяльності — це не відповідь. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
сфери діяльності. Ну, різні сфери діяльності, і торгівля, різні.
Ні, ні, ну різні це що, різні?
Така різні, можна просто чого продавати, до чого тут сфера діяльності?
Ну як до чого? То, що гроші вони не можуть братись ні, ні звідки, понімаєте? Це чисто для журналістської роботи, для репортажу, будь ласка, скажіть.
Бачиш, ніхто гроші не бере, правильно?
Ви просто будете в Ютубі, тому, будь ласка, скажіть на мільйонну аудиторію, на багатомільйонну, де ви берете гроші і чому ваш автовідповідач обманює людей. Вас слухає, буде ось сто тисяч вже слухає зараз в онлайні.
Так, ви бажаєте продовжити реєстрацію для участі?
Будь ласка, повідомте. Я бажаю перед тим, як продовжити, ск- щоб ви пояснили.
Номер телефону у вас залишився, наш сайт називається «Родинний клуб». Ви зможете ознайомитися і зателефонувати.
Добре, шахраї, до побачення, гарного дня.